Побачити все. Але сьогодні ми хотіли вам показати театр. Це що? Це і як ми можемо бути театрали, так, і як діти можуть бути, і як навчити дітей, і це ви побачите. Коли ви зайшли, побачили виставку, ознайомитися, це те, що є в групах, вісім музичних керівників. І тому сьогодні головне посмішка, з якою ви вийдете від нас. І ви знаєте, хочу, коли готувалися, зачитати вам слова Наталки Лелик. Я думаю, це про нас і про вас отакі слова. Твоя душа шита із дитинства, полатана героями з казок. Твоя душа чекає досі принца, хоча реальність казка не зв'язок. Твої думки веселі акробати, які не можуть жити без ідей. Тебе й у масці можна розпізнати, маленька мама для ляльок дітей. Але ляльковий сміх застигне на полицях, герої з казок в густій імлі. Тепер дорослість владна чарівниця, яка керує нашими так і ні. А маска правді заглядає в очі, шукаючи загублених ідей. Реальність вже танцює в ризах ночі. Тепер ти мама для своїх дітей. І враз прокинулись, зійшли з полиці казкові мрії в рухи дітворі. Для них тепер ти владна чарівниця. Ти знаєш, де, ти знаєш, де сказати так, де ні. Уже пройшли літа, промчали весни, стомилися акробати від вистав, а в пам'яті, в тім вогнику чудеснім, казкове слово, що онук сказав. Зустрічайте! Дошкільний заклад «Маячок», вас вітають діти.
Увага всім! Прийміть вітання, наші щирі побажання. Сьогодні ми всім дитячим складом до вас на свято завітали радо. Але я наш ходить в садочку, ще подружки милі, а які вони розумні, а які красиві.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч, знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла.
І я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину. Хто мене зігріє в темну ніч, доля мов ріка така глибока, тільки ми з тобою віч на віч, ніжна моя мамо синьоока, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла. І я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
Боже, як тут гарно! Які красиві метелики! Я нібито у казці. І так, на Була чисто, в роздягалки подивилася, на майданчиках була, а зараз де це я? Не розумію. Нічого, подивлюсь по навігатору. Так, так, дивлюся, дивлюсь. Ага, музична зала «Маячок». Доброго ранку! Доброго ранку, шановні коліжаночки! Ой, мої паняночки! Ну що там жіночка сидить, насупилася, посміхніться, будь ласочка. Ой, яка гарна посмішка. А ось жіночка, яка гарна, у вас така зачіска приємна. А дайте мені, будь ласочка, свої ручки. Ой, які вони теплесенькі, дозвольте. Ой, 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 а щось не розумію, а це хто сидить? Це що? Група ризику? Підемо поспілкуємося. Пішли зі мною. Доброго ранку, доброго ранку. Яке гарне у вас взуття. Ви знаєте, я теж завжди ходжу на підборах. Дуже зручно мені. Ви знаєте, в Парижі була, подорожувати люблю. І в Італії була, і в Іспанії була. Кухня чудова, смачна. А чоловіки? Ви знаєте, і приїхала ж не сама. Зустрічайте новий телеведучий програми «Ревізор» Вадим Абрамов.
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil.
Вадимчику, привітайся, будь ласочка. Кіпаса? Куда купатися? Ти бачиш, я з людьми розмовляю. Купатися. Ви знаєте, я щось така людина, знаю, що таке мажор, мінор. А більш всього люблю пісні. Зіграйте мені, зіграйте. Зараз, зараз послухаємо.
Я б залюбки, але клавіші зникли.
Що трапилось? Але сьогодні у вас ревізор. Зараз ми їх знайдемо. Пішли зі мною.
Du bist jung oder alt, reich oder pleite, Moslem oder Christ, Hindu oder Heide, du bist grün oder blau, schwarz oder weiß, was ist gut für den Körper, für die Seele, für den Geist, der tanzt. Du hast eine Menge Sorgen oder du hast keine, bist verlobt, geschieden oder ganz alleine, du bist dick oder dünn, Jungfrau oder Stier, du wolltest gar nicht kommen, doch jetzt bist du hier, also tanz. Wackel mit dem Hintern, hebe deine Beine, tanz mit irgendjemand oder tanz alleine, du kannst hüpfen oder zucken oder schweben oder bangen, bewege deine Arme oder lass sie hängen, aber tanz. Du hast Jutta oder Dieter, Klaus oder Olga, bist zu alt für Heavy Metal, zu jung für die Polka, du fängst an zu schwitzen, keine Luft in den Dunst, das ist nur gerecht, denn jetzt wird es dir die Jungs, also tanz! Hey, hey, also tanz! Du bist jung oder alt, reich oder pleite, Moslem oder Christ, Hindu oder Heide, du bist grün oder blau.
Шановні колеги, зараз ми підемо з вами в другу залу, там темно і страшно. Да, то ми вам покажемо тіньовий театр. Подивитись там наші знахідки. Будь ласка, піднімаємося, тихе, тихесенько, кажуть музичники.